Вітаю вас! Ви на каналі LiteratorКА. З вами я, Аліна Конотоп. І у цьому відео ми з вами поговоримо про те, як ставилися наші предки до дерев у народних казках, символом чого вони були, і як радянська влада наживалася на деревах, власниками яких був народ. Цікаво? Тоді слухайте. Я знайшла для вас дві казки. Хоча образ дерева насправді зустрічається дуже часто. Дерева в казках говорять, вони повертають молодість, вони є провідниками між землею та небом. Але саме у цих двох казках, які я для вас знайшла, дерева виступають дещо в іншому значенні. Це такі казки про липку і зажерливу бабу та дарунки груші. У першій казці про що ми дізнаємося? Жили собі дід і баба, жили вони дуже бідно, і дід пішов, вирішив зрубати липку. Прийшов він до деревини, і липка з ним заговорила. Вона сказала, що може виконати будь-яке дідове бажання, аби дід тільки її не рубав. Дід злякався, що липка з ним говорить, і повернувся додому. І потім прийшов до баби і розповів про все, що з ним трапилося. Баба ж знайшла в цьому власну користь, і баба говорить, щоб в них було все добре, то їм потрібна нова хата. І відправила діда до липки попрохати нову хату. Коли дід повернувся, то побачив, що баба вже стоїть біля нової великої гарної хати. І ось так баба відправляла діда дуже багато разів. Спочатку їй потрібна була худоба та птиця, потім гроші, потім, щоб вони були дуже заможними, усі боялися. У діда й баби з'явилася типу як охорона. А вже потім, коли баба попрохала, щоб в селі люди були їхніми батраками, дід пішов до липки. Липка сказала: добре, виконаю востаннє. Коли вже дід прийшов, то побачив, що всього того, що їм давала липка, вже нема, все зникло. І тепер друга казка «Дарунки груші». У цій казці розповідь є доволі класичною, бо починається вона словами «Жили-були два брати Петро та Іван. Петро жив добре, мав гарну хату і в хаті, й коло хати, а Іван мав хижку маленьку, піч у хаті і повну хату дітей».
І ось далі, що відбувалося. Оцей ось Іван працював у Петра, працював за гнилу солому, якою топив у печі. Відповідно, їсти в них не було чого. І ось такий був момент, коли діти плакали, були голодні, у хаті було холодно, і чоловік затулив руками вуха, вийшов з хати і вирішив зрубати грушу. Груша ж почала з ним говорити, щоб він її не рубав, а поліз по ній, виліз на вершечок і зірвав чи зломив найвищу гілочку. І та гілочка може виконувати бажання. Потрібно тільки сказати: пічко, затопися, борщику варися. Чоловік так і зробив, сам у це до кінця не вірив. Коли він зайшов у хату, діти налякалися, мовчали, бо думав, що батько тією лозинкою буде їх бити. Але все так сталося, як сказала груша, пічка почала варити смачний борщик, і в хаті стало зразу ж тепло. Його брат побачив, що в хаті топиться, а брат не приходить працювати до нього за ту ось гнилу солому, і вирішив піти ось перевірити, що ж там відбувається. Спочатку він був роздратований, відчував гнів, але потім вирішив змінити гнів на милість, щоб вже дізнатися, що врешті-решт такого сталося, чому його брат вже добре живе. А брат Іван по своїй душевній доброті розказав всю ту історію, яка трапилася, показав цей ось прутик і розказав, що з ним треба, які маніпуляції з ним треба проводити. Брат братові позаздрив, і коли того не було вдома, він викрав прутик, вірніше підмінив один прутик на інший. І коли брат Іван, чоловік Іван, напрацювався, прийшов до хати, діти були голодні, і він вирішив сказати ці ось чарівні слова, але нічого не відбулося. Діти розказали, що приходив їх дядько, і чоловік Іван все зрозумів, що відбулося. Але він пішов до груші і почав прохати поради, що ж йому робити, як назад повернути той прутик. Груша пожаліла його і розказала, що в її дуплі є чарівна торбинка, але потрібно промовляти ось такі слова, коли він її дістане. Раз, два, три, торбинко, розв'яжись. З цієї торбинки вилізли 40 чоловіків. Це, відповідно, вже відбувалося, коли чоловік повернувся додому, попрохав дітей і жінку вийти з хати, він ось провів цей обряд, це дійство. З торбинки вилізло 40 чоловіків і почало його бити.
Коли його добряче відгамселили, він зрозумів, що йому з цією торбинкою треба робити і які слова потрібно говорити, щоб оті 40 чоловіків залізли назад. Так ось, торбинко, торбинко, зав'яжись. Він пішов до брата, розказав, що в нього є чарівна торбинка, але він боїться, що її хтось вкраде в нього знову, десь вона зникне, і хай вона в нього побуде на зберіганні. І сказав, які потрібно чарівні слова сказати, щоб та торбинка запрацювала. Коли брат пішов, то, відповідно, цей лихий брат, злий Петро, промовив слова, і торбинка запрацювала. Вилізли оті 40 чоловіків і почали бити брата Петра, який вкрав чарівний прутик. І що ж вони говорили? Віддай братові чарівний прутик. Вони його все б'ють, б'ють, а потім у хаті почали бити, що попадало на очі. Нічого не залишалося багатому братові, як віддати бідному чарівний прутик. І він ось далі почав жити. З тих пір бідний брат живе з діточками у теплі й достатках, а за всякі кривди, заподіяні багатіями та панами, відплачує подарунком з торбинки. Ви і так вже зрозуміли, що і липка, і груша є чарівними. Вони розмовляють і вони наділяють бідних людей, але бідних і чесних людей дарами. А лихих людей вони карають, виступають таким собі фільтром, який перевіряє людей і ділить людей на добрих і лихих. Лихих людей за їхні вчинки вони карають. Бачите, наші предки дерева наділяли чарівними здібностями, думаю, що не просто так, бо дерева є символом родючості, і за допомогою деревини людина могла ось харчуватися певний період. А ще деревина є джерелом тепла, бо без тепла люди, відповідно, замерзнуть, ну, змерзнуть, замерзнуть. А ще на дровах готували їжу. Тому деревина є фактично символом життя, бо за допомогою дерев люди виживали. Тепер же, увага, що відбувалося в радянські часи. Я знайшла таку інформацію, що в радянські часи орієнтовно після 1928 року, ось в різні роки, в 1939, 48 і останній рік 1953. І ось подивіться на оці роки, це якраз роки перед війною і після війни, 39 і 48.
Так, вводився податок на дерева. Коли я почала ось копати глибше, то я дізналася, що це був податок не лише на дерева, а податок на землю, податок на худобу, птицю, навіть на яйця, ті, що несла курка. І якщо ви загуглите, то знайдете якісь уривки цитат, що, не знаю, можливо, це спогади або з якихось художніх творів, що оцей податок на яйця був часто невигідний для самої людини, бо курка скільки яєць фізично не могла знести. Так от, повернуся до цього податку на дерева. Що відбувалося? Людина часто не в змозі була заплатити на дерева. Уявіть собі, що нам здавалося, що так класно наші предки жили. Ось вийшов там грушка, там вишенька, там абрикосик, і хоча б влітку вони могли трохи видихнути, їм було легше себе прогодувати, себе та своїх дітей. А виходить не зовсім так. Бо їм потрібно було за ці дерева ще й платити, а в кого не було чим платити, то вони вирубували ці дерева. Вони не могли харчуватися ягодами, фруктами. І ще вводився податок, відповідно, не лише на дерева, а й на кущі. Ось так. Для мене це, чесно, було досить великим шоком. І з однієї сторони, для чого це робилося радянською владою? Ну, по-перше, це збагачення казни, це поповнення грошима держави радянської, як важко її назвати, звичайно, державою. А по-друге, те, що людина, яка психологічно змучена, бо вона думає, де ж дістати ті гроші, щоб заплатити за те, що і так їй належить, вона виснажена морально, і нею легше керувати, нею легше управляти. Цей податок був введений за часів, коли керував Сталін, і вже після його смерті у 1954 році він був відмінений. Які ж були наслідки введення цього податку? По-перше, те, що у країні був дефіцит на фрукти та ягоди. І ще натрапила на таку інформацію, що деякі селяни Вирощуванням ягід та фруктів займалися, ну, можна сказати, ось професійно. Що це? Вони навмисне насаджували багато дерев, а потім їх продавали. Наприклад, навколо Києва люди мали такий бізнес, вони жили ось за рахунок цих дерев. Влітку вони їх зривали, продавали в Києві і ось так безбідно, ну, я надію, що безбідно жили. Так, я вам сказала, які ж наслідки. Те, що був дефіцит фруктів та ягід для самих дерев та ягід. Який був величезний мінус? А мінус був той, що зникло дуже багато сортів дерев. Зникли, я ось виписала для вас сорти абрикосів жерделі і морелі. Потім були грушки, дульки. Ось не знаю, що це за грушка, але говорять, що вони були дуже смачні та солодкі. Потім зникло багато сортів, так само ягід. Ця інформація, чесно, була шоковою. В мене ось і зараз мурашки по тілі йдуть. І ота картина, яку ми з вами бачили всі. Ну, якщо ви плюс-мінус мого року народження, так, якщо вам плюс-мінус близько 30 або за 30, то ви ще можете пригадати, що раніше, коли ви там їхали з батьками, не знаю, машиною, автобусом, ви бачили такі величезні фруктові сади, які садилися колгоспами, і люди там зривали, ну, масово спочатку працювали, а потім ось зривали яблука. Ну, найчастіше це були садки з яблуками, або ось біля шкіл були сади, також там росли яблука, там сливи, абрикос. На 90% яблука. Це, наприклад, ось я ходила до школи, і поряд школою був також такий самий садок. Тепер я розумію, для чого насаджувалися ці садки. Для того, щоб зник дефіцит у ягодах та фруктах. А ще я розумію, чому мій прадід, дід Петро, він за хатою насадив дуже багато дерев. Там був величезний садок, це було щось на зразок казкового світу. Там були просто мега-супер високі яблуні, груші, смачні сорта. Потім дуже багато малини, були шовковиці, була ожина. І я розумію, що ось людина, яка пережила цей період, коли потрібно було Контролювати або навіть вирубувати дерева. Людина їх собі не могла дозволити матеріально. Я розумію, що коли ось відмінили цей податок, яка розкіш для людини була завести, розвести оцей ось сад, насолоджуватися ним. І пригадайте у вашому дитинстві, що у літніх людей, мабуть, мої трояндочки вже в'януть, у літніх людей завжди біля хатини були великі садки. Я пам'ятаю, ми з дідусем в гості до одного чоловіка їздили, і це просто неймовірний був садок, в якому співав соловейко. Тепер я розумію, звідки в людей бажання було. Навіть не скажу, що це бажання, а це вже була типу як потреба, психологічна потреба вирощувати ось такі садки. З вами була Аліна Конотоп. Якщо відео вас вразило, бо ця інформація мене досить сильно вразила і розчулила, ставте вподобайку, пишіть коментарі, що у вашому дитинстві, у ваших спогадах було з того, про що я щойно розповідала у цьому відео. До нових зустрічей! І наостанок я дякую нашим захисникам, Збройним силам України, що я маю можливість для вас записувати ці відео.